Так, всім, всім по привіту. Добрався я трошки до кулачків, бо вчора, коли казав не пишіть, ба- давали дуже багато запросів на Viber, наскальні живописи рисували. Це я вам скажу, дуже-дуже сложно. Отак от перебирати їх і щоб якось компонувати, <laughs> щоб ви понімали, два мішка вигорнув. <laughs> І чи- скільки часа чотири, мабуть, сидів. Люсьєн! Люсьєн! Інспектор погулятися вийшла, да? Люсьєн, можете їй лайкосик втулить. Бачите, погода мерзопакосна, треба її на ліпосакцію вести. Не таке он пузо, бачите. <laughs> Ладно, Люськи можна лайкосик поставити. І так же само не, забив, не забувайте підписатися, лайк, підписка, вся херня, як я і каз- кажу завжди, в коментах щось можете написати. А ми приступимо. Дивіться, буде перший лот комплектні кулачки. Комплекти. Комплекти красиві. Вот. Ну, як, наскільки це возможно. Я думаю, Люська, Люсьєн, що продажі не йдуть, да? А інспектора нема, інспектор в декреті. Дивіться, <laughs> вим'я, як свиноматері. <laughs> Вона шість поросят кормить. О, бачите, зараз підуть продажі. Вот, що я наміряв. Ширина двадцять вісім, оця полка сімнадцять, отут десять, висота, отут щось мандельнулось. Отут десять, отут десять, е, шаг я наміряв дванадцять, бачите, мелкий шаг. От, такі от ці вообще, по-моєму, новий комплект. Бачите, перший, другий, а що, два других, що ли? По идее, не должно быть. Ну, <laughs> в общем, так. Перебирав як мог. Це обратні. Ось ось ще одні красиві обратні кулачочки. Що це таке, Люсьєн? Це таке вже замазалось. Бачите, вона работать хоче. Ну, вона в декреті поки. Так, прямі кулачки. Да, вони беушні, ну, состояние хороше. Я ж кажу, поганих не ложив, погані пооткидував. І оце одні шаг чотирнадцять. Тобі ж, по-моєму, полка теж десятка. Рейки, шаг вроде или одинадцять, или что-то типа того. В общем, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть комплектів. А цей комплект в подарок. Подарок задарма даю. Побачите, один той. Вищерблена ложбинка. три дев'ятсот. Це там, грубо говоря, по, по скільки? Мен- По п'ятсот, что ли? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ну, если так посчитать. Не, по шестьсот. Короче, <laughs> три дев'ятсот. Комплект. <coughs> Дальше буде в нас е, комплект отаких. Як комплект? Набор. О, не так сказав. Тут, бачите, всі парні. Парні, парні. От скільки тут пар до хрена. Люсьєн. Не отвлекай. Я понимаю, что ты скучила за работой. Ну, дай. Фу, ёсы босы. Люся. Грязно. Ой, боже. Ой, боже. Хочешь залізти поинспектировать?
Давай. Ладно, сейчас, секунду. Ну, це чума, не собака. <laughs> Бачите, все їй надо. Дивіться, буде лот, от скільки можете посчитати. двадцять шість штук, получается тринадцять пар. Вони будуть по сто двадцять гривень за штуку. От, в общем, двадцять шість штук умножили на сто двадцять, ціна. Следующий лот у нас буде дев'ятнадцять штук. Е, сюди я теж положив комплект, він де-то трошки... А, ось, бачите, бецнутий. Тобі ж, ну, воно теж как бы посчиталось по сто двадцять гривень. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять пар. Да, дев'ять з половиною пар. Ці будуть по сто двадцять. Тут, ну, вони теж є нормальні. п'ятнадцятий шаг. Попадається, естественно, і дванадцятий, може чотирнадцятий шаг. Вот. Такі от. Бачите, це дванадцятий шаг. Я вже <laughs> за чотири часа <laughs> на глаз определяю. Це у нас отак от скріншотики дев'ятнадцять штук. Дальше, следующий лот двадцять штук. Тут такі вроді, бачите, на, на двісті п'ятдесят, ну таке трошки цивільніше виглядає. Бачите, отут може бути такий скол. Ну це якийсь вообще конський шаг. Ну, того вони по сто двадцять гривень. От ось. Якби були комплекти, е, хороші, тут можна було б позолотитися, бо тут і нові є кулачки, ну, бачите. Ну, по крайней мере, може мало работали. Це в нас лот двадцять штук по сто двадцять гривень. Що таке, Люсін? Що таке? Люди за тобою скучили, да? І Люська скучила за роботою. Це вона два рази в день виходить, з нею треба гулятися, бо її пси засасують в усмерть, да, Люсьєн? Кстати, кому надо цуцики, серйозно кажу, в Запорожжі можу отдать по п'ятдесят за кіло. За штуку. Не, одна штука. Не, короче, по п'ятдесят за кіло. Скільки насиплю цуциків, <laughs> стільки й буде. Дальше продовжаємо. Буде в нас лот. Ось, о, це що в коробочці. І ось о. Е, ці мелкі не вважаються, це я не перебирав, не дивився. Це десь, на, наверно, на двохсоті патрони, либо сто шістдесят. Ну такое, дивіться, тридцять одна штука. Тоже, бачите, отакі от є. Вони, ну, тупо нульцевий кулачок. Ну, він падла один. Вот. тридцять одна штука. Тоже, бачите, на триста п'ятнадцять є, двісті п'ятдесят. Ну, в основному двісті п'ятдесят. Це, наверное, всі йдуть на двісті п'ятдесятий патрон. Вон один на триста п'ятнадцять. Ці по сто гривень штука. Тобі ж тридцять одна штука. Отак от і пишіть. За от, триста. Вот. Дальше, поки не забув, е, набори ка ем п'ять новенькі, новесенькі. ка ем п'ять, ка ем чотири, от, і ка ем три. Оце наборчик, три штучки конуса, е, шістсот гривень.
Дальше що у нас буде? Будуть у нас патрони. Патрони. Зараз вам все покажу. Дивіться, номер один, сто шістдесят, номер три, номер два, двісті, номер три, двісті, номер чотири, сто шістдесят, номер п'ять, двісті п'ятдесят. Ну, все написано. Номер шість теж двісті п'ятдесят. Що буде по ценам? Дивіться, вони там комплектні. Цей під УДГшку, цей під план, з планшайбою, під планшайбу. Ці будуть у нас, короче, всі будуть по тисячі двісті. тисяча двісті, да. Е, без претензій возврату. Ну, судя по всему, воно вроде состояние, бачите, в них цивільне, хороше. тисяча двісті, тисяча двісті, тисяча двісті, тисяча двісті, цей тисяча триста. А, що я не показав. Е, оцей номер два. Тут на один сухарик. Ну, бачите, состояние гребенки, вроде вона бомбічна. Ну, трошки корозія прихватила. Він на один сателіт, на один сателіт. Ну, нема сухарика. Вернее, на один сухарик, бачите? Один. Ці, ці всі по три. Цей три. Цей у нас теж три. Вот. <coughs> Сказав же ж по тисячі двісті. двісті п'ятдесят, тисяча триста. Що так? Я не знаю, бо треба порозпродувати їх. Тоже непоганий. Тут все присутствує. І двісті п'ятдесят у нас буде тисяча двісті. тисяча двісті, да. Так, номер шість. Е, тут один сателіт, це не один сухарик. Два нема. Бачите, гребенка ще, ну, жива. Ну, ціна, состояние, ціна. Я думаю, за тисячу двісті патрончик, за там. Це не дуже дорого. Там по шістдесят за кіло, грубо говоря. А може і дешевше. А може і більше. Ні, не більше. В общем, да. Я думаю, все ясно, понятно розказав, показав. Ну, таке я ж кажу. Состояние, там той покрутив, той покрутив, вроде более-менее. Таке, що ну, ну, не зовсім мусор. Вот, по кулачкам все, що смог вибрати, це, може, знаєте, мені, ну, той, хто висилав, два ящика вислав. Може, в нього ще десь третій ящик. І до них є комплекти. Ну, такої от. Посчитайте, скільки їх тут штук. Скільки штук сто. <laughs> І десь же ж до них є комплекти. А де вони, хрень його зна. Ну, це так, оце вам оптові покупки. Що я і казав людям, що не спішіть написувати на Viber, треба перебрати, подивитися, розложити їх. Ну, отак от і вийшло. Ну, а що зробиш? Якби були всі ці там тридцять комплектів, це б можна було трошки золотитися. Тим більше, я ж кажу, є нові, є беушні.
О, в общем, якось так. Е, то хрень, то потом. Потом оту планшайбу покажу. Що у нас? У нас все розтає, грязь, слякоть, мерзость. Ну, тут особо нічого не помінялось. Поворотний стол п'ятсот, УДГшка Д чотириста вроде бы. ТОС, ТОС, Чехія. Е, бабка, лебедки. Блін, піноль хотів поміряти. Ну, короче, я ж кажу, з цими кулачками на півдня я забурився. Трошки вже время пролетіло, наверное, попозже, там на днях. Займусь захват для дерева. Набори кусачок. Тут може хто що поба... А, хтось просив леркодержателі. Блін, ну то ладно, то вже не сьогодні. Попозже займусь. Е, тельфер, кардан, струбцини, е, редуктор непонятний з патроном. Он у мене ще є двохсотий патрон. Е, срач, срач, це ждем весну, трошки потепліє, бачите, треба ці срачі розгрібати. Воно то, то замерзло, то розтало. Ну, короче, це, це ужас. Трошки потепліє, будемо розгрібати срачі. Хто спрашував за цю синю матню, синя матня. Різьби цілі, все ціле. Вуха. Чуть-чуть есть выработка на эллипс. Так вот, оп, с сто п'ятдесят. Ну, вот так вот воно. Чуть. Ну, все крутиться. А, лева резьба, что ли? Хай буде лева. Вот таке состояние. Косарь. Що тут ще може платформу, хто хоче під тиски. Я ж кажу, трошки, трошки срач треба буде поубирати. Я ж кажу, вийшов, тут ляпнувся <laughs> на, на ці муляки. Ну, нічого. Трошки буде лучше. Я надеюсь, время все сделаем, не все сразу. Сейчас надо железяки важкі продавати. В общем, якось так. Да. Грязище ужасно, ужасно. Кому щось там, якщо вдруг надо буде там до фото, якесь відео, ну, тільки я, як я завжди кажу, без наглості. Що там зроби мені, от як дядько пише за ту синю матню. Стан, фото, херето, ціна, вага, от это от тисячу е, запросів. Це таке, трошки воно виморажує. В принципі, все, що, все, все, що хотів, показав вам, розказав. З вас лайкосик, підписочка, конуса красиві, нові. Десь сьогодні попалось, перебирав пару штук В К. Я думаю, вони будуть трошки дорожчі. Ну, може, там гривень по чотириста. Ну і так же само можете отдельно ка ем п'ять купити по триста гривень, ка ем чотири двісті і ка ем три по сто гривень штучка.
Не В К? Не. На них пишеться там, де В К вісім. Вот, можно отдельно там купить, например, кулачки и там центр. Ну, минимальный заказ там пятьсот гривен хотя бы. Вот. И все. Отправка новой почтой по предоплате. Отправка там день, два, три. Думав, бронзові. Думаю, якого хрена вони бронзові так відсвічують. Да, е, оце, к- коротше, написали. Це упорт, упорт, упор. Токарна станка, упор супорта. Це щось один, нуль, О С. В общем, їх, бачите, два штуки. Один такий, один такий. Ну, то, що упор определили, хорошо. А що дальше з ним делать, не ясно. Може, кому надо, пишіть. Це що? Ні, це не польський патрон. А може, і польський. Не ясно. <clears throat> Все, всім пока. Пишіть на Viber, скидуйте скріншоти. Будемо якось торгувати.